Сайт comments.ua та юридична компанія Moris group провели дослідження про договори, які нас всіх, як туристів, зобов'язують підписувати туристичні агентства України. В чому проблема? Я думаю, що будь-хто, хто їздив за кордон, або чув, або сам стикався із проблемами, які виникають, власне кажучи, в першу чергу в українських туристів. Вони виникають як при поселенні, так при проживанні, так при потім виконанні тих чи інших обов'язків, які нібито прописані в договорах. Але в чому головна проблема? Головна проблема полягає в тому, що, проаналізувавши договори, ми зрозуміли, що, напевне, найбільша <laughs> проблема криється саме в договорах, тому що є прямі порушення закону про туризм, є прямі порушення міжнародних договорів, які так чи інакше підписувала держава Україна, і це, в свою чергу, призводить до того, що потім з усіма нами поступають так, як і з людьми другого, а то й третього сорту за кордоном. Я передаю слово Андрію Романчуку, керуючому партнеру компанії Moris group, яка, власне кажучи, виступила нашим партнером у цьому дослідженні.
Дякую, пане Вадим. Доброго дня, шановні колеги. Я в першу чергу хотів би наголосити, що ми абсолютно даним дослідженням, аналізом роботи туроператорів не ставимо собі на меті проаналізувати якість тих послуг, які надаються, тому що якість послуг, вона повинна відповідати там ціновим характеристикам, ціновим параметрам. Ми, як юридична компанія в даній ситуації, виступили на стороні споживача і проаналізували ситуацію, власне, сторони споживача туристичних послуг, споживача туристичного продукту, який надається українськими туристичними операторами і туристичними агентами. Було проаналізовано біля 10 типових стандартних класичних договорів, які надають туристичні агенти, туристичні оператори туристам, споживачам, які якби приходять для того, щоб отримати певні туристичні послуги, такі, ну, як поїздка за кордон. І вважаємо, що це актуальне питання зараз, перед тим, коли сезон розпочинається, літній сезон розпочався. Для нас таким кричущим фактом стало те, що, проаналізувавши всі договори, ми класифікували певні типи порушень, і вони є одинакові у всіх провідних туристичних компаній, які діють на території України. Тобто, фактично, я би хотів наголосити на тому, що український турист, який користується цими послугами, він абсолютно не захищений. І ми Розуміємо, що людина, яка планує отримати певний туристичний продукт, не буде йти до туристичної компанії там, з групою юристів, аналізувати цей договір, вносити свої правки. Ми мали таку практику, туристичні агентства, туркомпанії, туроператори не йдуть на внесення змін в цей договір, навіть коли ти їм вказуєш чітко, що це є порушення норм там, цивільного кодексу, чи це є там порушення норм закону про туризм. І, власне, ми вирішили цю проблему висвітлити на сьогоднішній день, тому що з точки зору, звичайно, споживача, обивателя, який приходить в турагентство, він хоче вибрати послуги, давайте якби зрозуміємо, що ця людина робить. В першу чергу вона дивиться і дуже ретельно вибирає, ну, скажімо, номер, в якому він хоче проживати, який вид там буде, на море чи там в двір, яка віддаль до, там, наприклад, до пляжу. Так? Дуже ретельно людина до цього підходить відповідно до своїх фінансових можливостей, фінансових ресурсів. Тобто при спілкуванні з туроператором чи з турагентом найбільше часу витрачається власне на це, а не на вичитку договору, який буде регулювати ці відносини. І тут якби добросовісність повинна би бути зі сторони, як на мене, туроператора і турагента. Насправді ж воно зовсім не так. Тобто, скільки би ти не вибирав, який там прекрасний вид ти хочеш побачити під час свого відпочинку, туроператор у відповідності до умов того договору, який особа підписує, не зобов'язаний надати ці послуги в повній мірі. Більше того, казуїстика, яку ми зустріли, юридична казуїстика, яку ми зустріли в цих типових договорах, вона насправді, як на мене, просто вводить в оману, вона оманливо показує всі там перспективи цього відпочинку. Ну, фактично, почнемо з того, що відповідно до закону України про туризм, кожен туроператор, турагент повинен мати суму фінансового забезпечення у випадку там порушення процедури банкрутства по ньому або у випадку неможливості виконання ним своїх зобов'язань. Я не обговорюю ці суми, тому що там вони і так вони є недостатніми згідно закону. Це 20 тисяч євро для туроператора, 2 тисячі євро для агента на всіх туристів, правильно? А ми розуміємо, що приблизно середня вартість туру порядка там тисячі євро, тому кого можна такою сумою забезпечити. Так, тим не менше, все одно туроператори, турагенти не вказують, <clears throat> хто виступає фінансовим гарантом в даній ситуації, яка сума. Ну, це є те порушення, коли турист повинен розуміти суму свого ризику і суму своєї відповідальності, якщо він попаде в скрутне становище за кордоном. Наступний етап, що часто відбувається дуже так в такому звичаєвому відношенні, ви приходите, підписуєте договір, в договорі ціни немає, і ця ціна, як правило, вписується там перед самою поїздкою. Це є грубе порушення, тому що фактично тоді договір можна визнавати неукладеним <clears throat> Це є дуже, ну, серйозною проблемою, може виникнути для туриста. Найбільшою проблемою, яку ми вбачаємо в даній ситуації, яка суттєво і кардинально відрізняється від тої ситуації, яка існує, наприклад, в тих же країнах Євросоюзу, це право туроператора чи турагентства самостійно в односторонньому порядку змінювати певні умови договору. Тобто, якщо <clears throat> говорити по українських договорах, тих, яких ми аналізували, то туроператор може, скажімо, до 5% вартості туру вносити зміни. В даній ситуації, що цікаво, є конкретно визначені умови, істотні умови, які передбачені законом України, коли це допускається. Це істотна зміна курсової валютної різниці, це <clears throat> зміна якихось транспортних тарифів і так далі. Що якщо брати законодавство Євросоюзу, то турист має право відмовитись від отримання даних послуг, отримавши повну компенсацію коштів, які він передав туроператору або турагенту. В українських же реаліях все навпаки. При істотній зміні ціни на тур, туроператор має право, відповідно до договорів, які ми аналізували, вимагати ще й штрафні санкції від туриста, який якби з об'єктивних причин відмовився. У нас не передбачається право, наприклад, туриста передати комусь іншому своє право, яке він оплатив. Це звичайна норма, якщо в мене не виходить тих чи інших підстав, я відмовляюся від поїздки, я мав право уступити комусь свій тур. В українських умовах це не передбачено. Ну, взагалі там жахливий момент, який ми зустріли в одному